Вітаю вас на моєму каналі Завітала я в АТБ. Сьогодні подивимося з вами, скільки всього цікавого завезли до промгрупи. Акція діє сім днів з дванадцятого по вісімнадцяте грудня включно. Чашка керамічна, іде з новорічними різними малюночками. Об'єм її триста двадцять мілілітрів, сімдесят дві гривні дев'яносто копійок. Далі йде кружка емальована, теж з різними різдвяними малюнками. Об'єм чотириста мілілітрів вісімдесят п'ять. А це тарілка скло двадцять вісім на двадцять сантиметрів, прикрашена малюнком з оливок сто сорок дев'ять. Тарілка керамічна двадцять сантиметрів діаметр, іде в двох кольорах сто гривень. А це вже побільше керамічна тарілочка, двадцять шість сантиметрів діаметр, сто п'ятдесят дев'ять. Блюдо глибоке люмінарк для запікання тридцять шість на двадцять дев'ять сантиметрів, ціна його триста сімдесят дев'ять. А це дитячий посуд з бамбуку для хлопчиків та дівчаток, чотири предмета двісті двадцять дев'ять. Лоток емальований, теж іде з різними малюночками, об'єм один літр двісті двадцять дев'ять. А це погляньте щипці кухонні, силіконові, новорічні у вигляді рукавички або ялинки. вісімдесят вісім гривень. Це теж таке новорічне кухонне приладдя, іде з декором. Ціна його шістдесят гривень. А далі в нас набір для нарізки та подачі сиру. чотири предмета двісті двадцять дев'ять. Далі йде чайник емальований на об'єм два з половиною літра, теж з різними малюночками триста сорок гривень. А це каструля з кришкою. Кришка йде скляна, на об'єм три літра, ціна цієї каструлі п'ятсот гривень. А це вже йде набір салатників пластикових з кришками, три штуки в наборі. Ось я їх повикладала, щоб ви гарніше роздивились, сто дев'яносто дев'ять. Підставка під гаряче з новорічними яскравими малюночками дев'яносто вісім гривень.
А далі в нас таця металева, теж іде з різдвяними різними малюночками. Невеличка така, більш підійде для декору. вісімдесят гривень. Набір контейнерів з кришками, чотири штуки в наборі, на різний об'єм. Ціна такого набору сто сімдесят дев'ять. Далі у нас іде банка скляна, теж з новорічними малюнками різними, на об'єм шістсот тридцять мілілітрів сто дев'ять гривень. А це серветки целюлозні від своєї лінії, десять штук в упаковці сімдесят п'ять гривень. Новорічний різдвяний набір, прихватка, рукавичка та рушничок. Ціна такого набору сто сорок гривень. Погляньте, яка краса, аромадифузор для дому. Іде він в асортименті, ціна його двісті сорок гривень. А це бальзам, косметичний інгалятор, тридцять вісім гривень. Далі в нас бомбочки для ванн, ідуть з іграшкою динозаврик. Ціна цієї бомбочки шістдесят гривень. А це свічка декоративна у формі ялинкової іграшки. Ідеальний штрих до новорічного настрою. Ціна такої декоративної свічки двісті дев'яносто дев'ять гривень. Далі у нас заколки для волосся йдуть в асортименті з камінцями шістдесят п'ять гривень. Лак манікюрний іде в різних-різних кольорах двадцять три гривні. А далі в нас календар перекидний настінний на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Квіткові пропозиції, квіти. І ще ось такий варіант. Коштує він вісімдесят гривень. А це рушник махровий сімдесят на сто сорок сантиметрів. Іде в різних кольорах, ціна його двісті дев'ятнадцять.
Це подушка п'ятдесят на сімдесят сантиметрів, стюбана, не втрачає форму. Коштує вона двісті п'ятдесят дев'ять. А це декоративна подушка, плетений м'ячик. Іде в різних кольорах триста п'ятдесят гривень. Плед двосторонній, м'якенький, тепленький, сто сорок на двісті сантиметрів, ціна його п'ятсот сорок дев'ять. А це комплект постільної білизни, дві штуки наволочки п'ятдесят на сімдесят, півковдра двісті на двісті двадцять і простирадло двісті п'ятнадцять на двісті двадцять сантиметрів. Ціна такого постільної білизни чотириста дев'яносто дев'ять. Рукавиці чоловічі утеплені. Ось такі вони мають вигляд. Ціна їх сто сорок дев'ять. Шкарпетки дитячі махрові з малюночками. Від чотирнадцятого до двадцять другого розміру. Ціна п'ятдесят п'ять. Далі шкарпетки жіночі йдуть в асортименті. Коштують вони сорок три гривні. А це демісезонні шкарпетки теж жіночі, з три де малюночком п'ятдесят гривень. Далі в нас колготки жіночі двадцять дент та шістдесят дент. Від двієчки до четвірочки розмір, дівчатка, сто дев'ятнадцять гривень. А це капці дитячі, домашні, утеплені. Ідуть в різних розмірах і в різних кольорах двісті п'ятдесят гривень. А це вже жіночі капці, закриті, теплі, від тридцять шостого до сорок першого розміру. Коштують вони двісті сімдесят дев'ять. Це черевики чоловічі від сорок першого до сорок шостого розміру. Ідуть в двох кольорах, ціна їх сімсот гривень. Далі у нас шапка чоловіча утеплена в чорному, сірому та синьому кольорах. Ціна її сто гривень.
А це набір скотча двостороннього, два рулончика в наборі п'ятдесят гривень. Це йде клей акриловий, монтажний, двісті грамів шістдесят. А це набір для лазні, дерев'яне ведерце, п'ять предметів двісті гривень. Далі в нас іде колонка бездротова. Іде вона з годинником та функцією радіо. Ось такий вона має вигляд, ціна її п'ятсот гривень. А це лампа світодіодна. Іде вона з пультом, яким ви зможете вмикати та вимикати, міняти яскравість, кольора та все інше. Ціна її сто п'ятдесят дев'ять. А це мікрофон для караоке двісті вісімдесят гривень. І залишився у нас подовжувач на п'ять розеток. Довжина його три метра, коштує він двісті дев'ятнадцять. Всім дякую за перегляд, бережіть себе, усім до нових зустрічей!